Дівчата, усім привіт! Я думаю, що по назві цього відео ви вже зрозуміли, що це відео призначене для дівчат, тому що я хочу розповісти свої особисті, абсолютно 100% суб'єктивні поради, які я вважаю, я б хотіла передати молодим дівчатам, і якби будь-яка молода дівчина в мене їх запитала, я б їй їх сказала. Це мої якісь життєві висновки, вони не всі пішли з прям суперпоганого досвіду, деякі з них це просто якісь висновки, які я зробила, знаєте, в ретроспективі я повернулася назад і спитала себе, а що я у житті, на мою думку, зробила правильно, і деякі з них виведені з цього. Отже, я для вас підготувала 9 порад. От в моменті, коли мені прийшла ідея зняти це відео, я одразу прямо, знаєте, на цьому ідейному натхненні записала всі їх, все те, що я хочу розповісти, все те, на що я хочу наголосити. Але дисклеймер скажу, я повторюся, що це дуже моя суб'єктивна думка, і вона, я не претендую на істину, я не претендую зараз на навчання і повчання вас, я зараз претендую на розмову з подружкою, на приємний теплий вечір у вашій компанії зі мною, щоб ви могли просто об якісь мої поради, об якісь мої думки подумати над своїм життям, з чимось погодитися, з чимось не погодитися і, знаєте, завдяки цій суперечці, можливо, зі мною внутрішній, відкрити в собі якісь інсайти. Коротше кажучи, мені хочеться, щоб це відео, мій намір, щоб це відео було для вас максимально корисним і пробудило у вас дуже багато внутрішніх важливих запитань, які, на мою думку, ну, треба задавати. Зараз ми будемо про це говорити, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. Окей, давайте вже до порад. Моя перша порада, не знаю, очікувана це чи ні, але вона про гроші. Я вам кажу, знайдіть ефективний спосіб заробляти гроші і взагалі познайомтеся зі світом грошей. Навіть якщо ви, наприклад, у своєму житті не прагнете до побудови кар'єри, не прагнете до якогось там масштабного заробляння грошей, навіть у цьому випадку бути знайомим з тим, як працюють гроші, дуже і дуже важливо. Ми зараз з вами зайдемо в дуже цікаву тему, вічну дилему про те, як жити всім це життя, чи жінкам працювати або сидіти вдома. І, звичайно, що я не настільки тупа, щоб вам зараз розповідати, як ви маєте жити. Я вважаю, що кожна дівчина, як і кожен чоловік, має право обрати свій спосіб життя, свій шлях, як вони хочуть. Це якийсь більший удар на кар'єру, це більший удар на родину. Мені абсолютно байдуже. Ця порада взагалі не стосується вашого стилю життя. Ця порада покликана, знаєте, щоб ті, хто про це не думає, трошки схаменулися і зрозуміли, що гроші – це база цього світу. Ми живемо в матеріальному світі, гроші – це все. Навіть якщо ви їх не заробляєте, ви все одно ними керуватимете. Неважливо, де ви їх берете. Я помічаю, що є велика різниця між людьми, які заробляють гроші на роботі як зарплату, і людьми, які підприємці. Є велика різниця між людьми, які не працюють, і людьми, які працюють там з раннього віку. Ну і взагалі ваш погляд на гроші насправді дуже багатьох речах, дуже багатьох побутових в речах, от просто знайомство, просто контакті з іншими людьми, ваш погляд на гроші багато що говорить про вас. Взагалі ця порада, знаєте, з чого виплила? Я згадала свої найперші стосунки, які в мене були, коли я була На другому курсі університету. Я тоді жила ще з батьками, тому що я з Києва, і я жила з батьками, я працювала на якійсь такій, знаєте, підробіточній роботі, тобто я не забезпечувала себе сама повністю і почала зустрічатися з хлопцем, який вже закінчив університет, але він був не з Києва, тобто він в Києві знімав квартиру, працював на роботі, і я згадую свої думки тоді, от як я дивилася на його дії, там оцінювала якимось чином це. Да? У нас були чудові стосунки, це не були ніякі конфлікти, але просто я згадую свої думки в той час і згадую, думаю про це зараз, типу, з розряду, коли я вже пожила життя, коли я вже пожила життя сама, поплатила за комуналку, поплатила за квартиру, побачила, як взагалі це працює, як це буває, коли тобі твоя робота подобається, коли твоя робота не подобається. І я згадую той час, і я приблизно розумію, що він заробляв небагато, але все одно при цьому умудрявся там якимось чином зі мною дуже-дуже гарно до мене залицятися, і в кафе ми ходили, і він мені квіти часто дарував. І я думаю про це, що думаю, боже, він такий був до мене галантний, а я пам'ятаю, в якийсь момент я думала, блін, цікаво, чому він не викликає таксі? І мене навіть ображало, що ввечері він намагався встигнути на метро, тобто він проводжав мене додому, хоча ми жили в різних кінцях міста, він проводжав мене додому пішки, і мені було так сумно, що він не затримується зі мною, а поспішає на метро. Типу, нащо він міг би викликати таксі і поїхати додому. Ну, тобто, слава Богу, це тоді не впливало ніяк на наші стосунки, тобто ми не сварилися через це, мені вистачало розуму про це мовчати, але я реально так думала. Я була молода, я була дурненька, я не була знайома зі світом грошей так, як з ним знайома доросла, звичайна людина, яка працює, заробляє, витрачає і так далі. Це така, знаєте, трошки позорна для мене історія, але я була маленька, але зараз я просто розумію, що зараз, входячи в будь-які стосунки, я взагалі вважаю, що ці всі розмови про те, скільки повинен заробляти чоловік, вони дуже принизливі для обох, як і для жінок, і для чоловіків, і взагалі вони принизливі для дорослої людини. Тому що доросла людина, скоріше за все, буде розуміти, що світ не крутиться навколо якоїсь суми грошей. Ми не можемо визначити якимось чином суму грошей, яка створить вам комфортне життя. Комфортне життя собі створюєте ви, а якщо ви зав'язуєте на це гроші, то це вже велика проблема. Мій контакт з грошима і мій досвід з грошима зараз допомагає мені будувати мій стосунок і, як багато всіх вчителів по класним стосункам, надихати свого чоловіка. Дівчонки, це все беру в лапки, тому що я в цей bullshit не вірю, але навіть коли ми говоримо про натхнення для якогось чоловіка, якщо я відчуваю, що я можу підтримати абсолютно здорову, наповнену розмову з моїм чоловіком про гроші, я відчуваю себе добре, це допомагає також і чоловікові, скоріше за все, і це допомагає мені. Все підсумувати, повторюся, навіть якщо ви, як жінка, бачите для себе шлях розвитку сім'ї, ви хочете вийти заміж і хочете, щоб чоловік займався забезпеченням вашої родини, а ви, наприклад, займалися побутом або чимось іншим. Неважливо. Навіть у такому випадку я переконана, що ваші знання і ваш досвід у контакті, справжньому контакті з грошима, де ви їх заробили, розподілили, витратили, реінвестували, десь поклали, десь відклали, взагалі зрозуміли їх цінність, Дуже і дуже корисний, якщо ви його правильно усвідомите, правильно переварите і правильно понесете його у життя. Тому контактуйте з грошима, вчіться, це корисно в усіх випадках і зайвим ніколи не буде. Друга порада максимально моя суб'єктивна і начебто трошечки витікає з попередньої, але поживіть окремо. Поживіть сама, поживіть з подружкою, якщо у вас є така можливість. Насправді, я тільки нещодавно зрозуміла, що я перша жінка у своєму поколінні, яка має доступ і можливість жити сама. Тобто я можу для себе побудувати таке життя, в якому я заробляю достатню кількість грошей самостійно для того, щоб я знімала житло окремо і жила окремо зараз. Від чоловіка, від батьків, від родини. І це насправді розкіш. І це круто, це треба усвідомлювати. Я просто хочу, щоб ви розуміли, що я не зовсім делулу, типу, будь ласка, поживіть окремо, це ж так просто. Я розумію, що це робота, але це робота, яка точно того вартує. В мене є досвід серед знайомих подружок, які переїхали одразу від батьків до чоловіка. Я не можу його назвати поганим. Я не знаю. Тобто вони досі з чоловіками в щасливих шлюбах. Я не можу стверджувати, що це отак добре, а так погано. Я просто знаю, що я була б не я, якби в мене не був досвід життя самостійного, якби в мене не було досвіду, коли я жила з подругою. По-перше, це кайфово, по-перше, це дуже класно. По-друге, це навчає певної дорослості, і це дозволяє вам навіть у стосунки приносити щось корисне, щось, що допомагає вам в побуті разом працювати. Життя з друзями – це взагалі дуже прикольно, це теж трошечки навчає вас співіснувати в просторі з іншою людиною. Коротше кажучи, ну, це ж мої суб'єктивні поради, тому я не можу цього не порадити. Поживіть окремо, це реально класно. Третій пункт. Я вважаю, що якщо на самому початку вашого знайомства або стосунків ви чоловікові подобаєтеся більше, ніж він вам, це краще. Це значно краще. Sorry. Я б дуже хотіла, щоб в мене був досвід, коли я така закохалася з першого погляду і все пішло дуже добре. На жаль, ні в мене, ні в моєму оточенні серед друзів такого досвіду немає. І статистично стосунки, де спочатку чоловік зацікавлений більше, а жінка поступово вкатується в ці стосунки, поступово закохується в чоловіка, він значно кращий. Це, в принципі, логічно можна пояснити, так? Тобто, коли зацікавлений чоловік у тобі, він проявляє багато до тебе уваги, а ти якби так повільно, повільно в це вкатуєшся. Це я не кажу вам, що він має вам не подобатися, і ви прям себе змушуєте. Ні, ви просто такі, да, приємна людина, мені цікаво, і ви поступово розвиваєтеся в цих стосунках, а не у вас, знаєте, оце тремор в руках, серце колотиться від тільки думки про нього. Ну, вже багато психологів про це говорили, що це якийсь типу відповідь вашого тіла на такий стрес, на те, що ця людина, скоріше за все, вам не підходить, і це схоже на таку відповідь вашої травми, тобто якась травма всередині вас грає, така, давай, давай, підемо в цю жесть, там прикольно. У мене таке було, і мені там не сподобалось. І я чесно, щиро можу рекомендувати вам досвід, коли ви знайомитеся з чоловіком, у вас від нього не калатає, нічого не йокає, він просто вам приємний, вам просто з ним цікаво, вам з ним безпечно.
І коли поки вам з ним безпечно, а він дуже сильно зацікавлений, він починає проявляти до вас прямі такі акти уваги, казати відверто про те, що ви йому подобаєтеся, а ви ще така, типу, я не знаю, але не тому, що ви граєте роль, тому що ви реально ще не знаєте, це класно. Ну, не знаю, це реально працює, це дуже хорошо. Тому, дівчатки, якщо зараз до вас залицяється якийсь парубок, і ви бачите, що ви йому подобаєтеся більше, ніж він вам, але ви, в принципі, і не проти, тримайтеся. Це є у цього шанс вирости в справді хороші, здорові, класні стосунки, яким ви потім будете дуже-дуже задоволені. П'ята порада дуже важлива. Щось дуже багато у нас порад крутиться навколо чоловіків. Вибачте, дівчата, але так складається. Такі, знаєте, перші речі, які прийшли в голову. Але ця дуже важлива. Запам'ятайте раз і назавжди. Ніколи жоден чоловік вас не оцінює. Взагалі, візьміть собі у звичку, що чоловік не може дати вам оцінку. Жоден чоловік не може дати вам оцінку. Взагалі, жодна людина не може вам дати оцінку, тільки якщо ви цього не попросили, і це не якась професійна оцінка, наприклад, якщо ви, я не знаю, там іспит проходите, так? Але, коротше кажучи, якщо якийсь чоловік не відповідає вам взаємністю і, можливо, навіть про це говорить, і, можливо, навіть дає якісь коментарі з цього приводу, що ви там ось тут не така і там не така, ніколи в житті не дозволяйте цій думці просочитися у вашу голову, тому що це не є правдою. У моєму житті стався досвід, у якому я для одного чоловіка була абсолютно непідходяща і чула від нього фразу із розряду, що я про тебе забуваю, я не хочу тобі дарувати квіти. І така сама я не сильно змінилася, я нічого не зробила по-іншому. Я чула абсолютно протилежні фрази із розряду, що я не можу спинитися тобі дарувати квіти, я постійно про тебе думаю, я постійно за тобою сумую. Тому це говорить тільки про те, що жодна людина не може вас оцінити, і взагалі думка іншої людини, вона може бути важливою, тільки якщо ви зробите її важливою. І не робіть дарма думку якихось людей, яких ви, скоріше за все, більше ніколи в житті не побачите, яких ви не хочете бачити важливою, бо вона не має сенсу, вона дуже суб'єктивна. І, будь ласка, будь ласка, ніколи, ніколи, просто собі візьміть це за правило, за закон. Жоден чоловік мене не оцінює. Все. Хай ця думка лунає у вас в голові і знайте це. Жоден чоловік мене не оцінює. Крапка. Це чудовий mindset, це чудовий погляд, який допоможе вам і стосунки будувати, і не ранити себе, і легко себе відчувати. І тільки тоді, коли ви зустрінете там, можливо, чоловіка, якому ви довіряєте, який взаємно вас любить, і ви зайдете в стосунки, і в стосунках ви можете, я не знаю, запитати, як тобі моя зачіска? <laughs> It's okay. Але ви ж розумієте, що я кажу більше про такі глибокі речі. Просто знайте, жоден чоловік мене не оцінює. Це наша з вами мантра. Амінь. Шоста порада особлива, і я хочу з вами тут порадитися. Моя думка така, що якщо ви заздрите якійсь подружці, у вас є два шляхи розв'язання цієї ситуації. От ви себе зловили на тому, що я реально цій подружці заздрю. Перше, що ви можете зробити, і обов'язково повинні зробити, це їй зізнатися в цьому. Ну, зізнатися в легкій формі, та, мені так здається. Зізнатися і попросити її навчити вас тому, чому ви заздрите, якщо цьому можливо навчити. Ну, наприклад, ви заздрите тому, як вона будує, не знаю, свою кар'єру, ви заздрите тому, як вона вміє навчатися, ви заздрите тому, як вона вдягається, ви заздрите в тому, як вона спілкується, можливо, з людьми, які їй подобаються. Ви заздрите її якійсь манері. І ви можете про це сказати і попросити її навчити, попросити у неї взяти пораду у неї. Тобто ви конкретно кажете: слухай, от мені подобається, як ти в своєму житті розбираєшся з цим, з цим і з цим. А можеш мені, будь ласка, розказати, можеш мені порадити? Я дуже твоїй думці довіряю, мені подобається. Це один варіант, і паралельно, коли ви там говорите, одна справа, ви це проговорили, але ви ще самостійно помічаєте, самостійно відмічаєте, цікаво, ось вона тут так зробила, а як вона тут зробила? Вчіться, якщо вам людина подобається, вчіться від неї. Але друга доріжка, якщо ви відчуваєте, що в заздрощі настільки великі, що ви не можете вчитися, або це щось, чого навчитися неможливо, ви просто заздрите тому, що ні вона, ні ви не вибирали в своєму житті, я думаю, що краще обмежити спілкування, тому що це не принесе користь ні вам, ні їй. І нічого страшного, ми всі комусь колись заздримо, це не погано, не треба себе за це з'їдати. Але й залишатися в контакті, який побудований на заздрощі, який приносить вам дискомфорт, і, скоріше за все, рано чи пізно, ви не знаєте, може ви себе не сконтролюєте, десь там скажете їй якесь зле слово, десь там глянете не так, це теж створюватиме дискомфорт іншій людині. І, ну, навіть якщо ви і заздрите, не факт, що ви хочете для неї поганого, тому краще з цих стосунків само видалитися <laughs> настільки, наскільки це можливо, або хоча б просто обмежити цю історію. Сьома порада теж про подружок. Якщо ви після зустрічі з подружкою постійно, регулярно відчуваєте себе погано, виснажено, негативно, і це не просто в неї якийсь період, де ви розумієте, що да, в неї зараз складний період, зараз кожна зустріч з нею буде важка, бо будемо говорити про якісь важкі речі. Ні, це просто регулярна людина, яка живе життя, яке вам не подобається. От це теж такий важливий момент. Не просто ви там відчуваєте негатив, а людина реально живе життя, яке ви жити не хочете. Теж краще поступово віддалятися, бо рано чи пізно станеться конфлікт, рано чи пізно ви все одно розійдетеся, розсваритеся, бо тому що у вас різні способи життя, ви по-різному мислите, ви по-різному дивитеся на цей світ. Ой, щось на мене впало таке. Рано чи пізно це все одно станеться, тому може краще зробити це раніше, <laughs> щоб ви не витрачали дарма свій час, і це насправді не дуже, не дуже окей. От ви можете поспостерігати, дати там цій людині, якщо ви хочете. Весь цей час на мені був прикріплений мікрофон, і я про це не знала, а він не працює, ребята, він просто був на мені прикріплений. Окей. Коротше, з часом це все одно поламається. Краще себе від цього захистіть, і це вам не треба. І ще, якщо ваша мама каже вам, що ця подружка погана, слухайте маму.
Якимось чином вони, бляха, завжди все знають. Вони, ну, знаєте, дорослі люди, поживши життя, вони розуміють, що відбувається. І або якщо вам хтось збоку радить, ну, знаєте, прислуховуйтеся до думки інших людей, особливо, якщо вона повторювана. Восьмий пункт, особливо важливий для мене. Я хочу, щоб кожна з вас, хто подивилася це відео, сьогодні себе запитала, що для мене означає бути girl's girl. Ну, це такий американізований термін. Не знаю, як це правильно перекласти на українською мовою, але, напевно, що таке бути на стороні жінок? Що таке бути на стороні дівчат? Що таке бути дівчиною, яка підтримує інших дівчат, яка в дівочій тусовці, яка підтримує подругу, яка підтримує сестринство якесь. Я особисто в своєму житті вважаю сестринство і оцю всю дівчачу тему дуже-дуже важливою. Я особисто дуже сильно плачу, коли бачу будь-які відео, які показують про те, як дівчата вміють дружити, підтримувати одна одну, навіть незнайомі дівчата. І, можливо, це через те, що дуже довгі роки через, взагалі, напевно, за всю історію людства жінки були вимушені конкурувати за увагу чоловіків, бо чоловік – це був єдиний спосіб виживання, тобто ти могла жити добре, якщо ти виходиш заміж, бо у жінок не було можливості навчатися, не було можливості працювати, відповідно, заміж – це був єдиний шлях в просто хороше життя, в виживання, і, звичайно, що за чоловіка треба було боротися, і жінка жінці стала конкуренткою. Сьогодні це вже не так, ми можемо видихнути, це не так. Зараз жінки можуть забезпечувати самі себе, вони не потребують партнерства заради того, щоб вижити. Да? Вони можуть потребувати партнерства, тому що вони цього хочуть, тому що вони прагнуть цього, тому що вони хочуть створити родину, але не тому, що їм це потрібно для того, щоб купити хліб, для того, щоб ходити на роботу. Вони здатні існувати і існувати класно навіть на самоті. Саме тому конкуренція за чоловіків, вона зараз ілюзорна, її немає. І, на мою думку, бути girl's girl, тобто бути дівчиною, яка на стороні дівчат, це прибрати з центру світу чоловіка. <laughs> Так смішно, що перша частина була порад у мене про чоловіків, але вона була більше про комфорт у стосунках. Тобто я їх давала, це не про чоловіків, це про те, щоб вам було добре у стосунках, розумієте? І це була моя основна задача. Я хотіла підкреслити, щоб було... От я ці поради давала саме з погляду того, це зробило мені перебування у стосунках кращим. Тобто, коли я в контакті з чоловіком, мені краще з тим, що я порадила. Але, повертаючись до теми, от що таке бути girl's girl, от для мене це коли ваше життя не направлене на те, щоб бути прийнятою в очах чоловіка. Зазвичай, коли це так є, то дівчата от на цих моментах починають забувати про інших дівчат, починають зраджувати подругам, починають якимось чином там щось Шип-шип-шип робити, і все це заради того, щоб чоловік якийсь абстрактний, тобто це може бути будь-який чоловік, тобто будь-яка людина з пенісом між ніг, вона, типу, вважається еталоном оцінки і важливішим, можливо, частково, ніж дівчата. Я дуже гіперболізую зараз, але таке буває, таке є, і це така, знаєте, сильна крайність. Я сподіваюся і переконана, що більшість з вас в цій крайності не знаходиться, проте я думаю, що світ, в якому існує сестринство, і світ, в якому жінки підтримують одна одну, і світ, в якому жінки вміють будувати якісні стосунки одна між одною, і взагалі трошки зміщають свій фокус на інші речі, і чоловік стає в їхньому житті справді просто місцем для щастя, просто місцем для власного бажання побудови стосунків, для власного бажання контакту, і він не стоїть перед всім світом. Мені здається, це робить наш світ цікавішим, і для цього відкривається таким чином простор для жінок, для того, щоб вони могли розвиватися, робити якісь відкриття, навчатися, зростати, щось будувати круте і класне, ініціативи. Тобто це звільнює простір, в першу чергу, для вас особисто, і, на мою думку, це створює кращий світ. Це моя суб'єктивна позиція, і це була не порада, це було питання для вас, щоб ви от сьогодні подумали, якщо у вас є таке натхнення, напишіть в коментарях, що для вас означає бути в сестринстві, бути girl's girl, бути дівчиною, яка на стороні дівчат. Мені дуже цікаво, мені здається, що це важливо. І мені просто особисто дуже важливо про це говорити, це займає значну частину мого життя. Ось. Тому поговоримо про це у коментарях, або якщо ви хочете, ви можете мені написати в інстаграмі в особисті, якщо ви хочете поділитися цією думкою приватно. Мені теж це буде дуже, дуже цікаво і дуже цінно. І остання дев'ята порада. Я дуже хочу, щоб якомога більше з вас її зрозуміли, і якомога більшій кількості з вас сьогодні ця порада відгукнулася. Сфокусуйтеся на саморозвитку заради того, щоб вам було комфортно, а не заради того, щоб подобатися іншим. Я повторю ще раз. Сфокусуйтеся на саморозвитку. Працюйте над саморозвитком, ростіть тільки заради того, щоб було комфортно вам, а не задля того, щоб подобатися іншим. Це порада універсальна для всіх, але мені хочеться її дати жінкам, просто тому що мені хочеться сьогодні поговорити з жінками. Ця порада про те, щоб ваше життя почало обертатися навколо вас, врешті-решт, бо інколи це, напевно, те, на що жаліється багато людей в Інстаграмі, що вони не можуть відпочивати, що вони такі всі в роботі, в саморозвитку, там пілатес, там англійська, там бенц, бец, бец, там купа всяких штучок. І від цього важко, і це виснажує. Я не можу стверджувати, але мені здається, що це про саморозвиток, який потрібен не вам, це саморозвиток, який якби в вашій уяві потрібен комусь іншому. Коли я в своєму житті відмила оцю потребу, тобто я зрозуміла, що я росту і розвиваюся в грошах, в підписниках, в в проєктах, в знаннях. Я розвиваюся тільки заради того, щоб мені було з собою прикольно. От я хочу вміти вишивати. І все, я така: о, клас, я там щось зроблю для цього. Я хочу мати YouTube канал. О, прикол, я щось для цього зроблю. Я хочу, щоб в мене було там, ну, причому, да, YouTube канал, цікавий приклад. Все одно мені звідси подобається увага, так, я приймаю цю увагу, але я це визнаю, я кажу, блін, мені просто кайфово, коли мене дивляться, мені кайфово, коли мене лайкають, коли мені пишуть коментарі, типу, мені це там прям супер приємно, я дуже рада. Але я не думаю про це в контексті того, що от я зараз створю YouTube канал, і я всім їм покажу, хто тут крута. Тобто я не... І саме тому, <laughs> може саме через це я так часто зникаю, тому що я створюю відео тоді, коли я... Ну, в мене є типу натхнення, я така: клас, зроблю відео. Це не дуже хороша порада для контент-крієйторів, друзі. Якщо ви намагаєтеся це перетворити на роботу, то це має бути як робота. Ось, в моєму випадку я трошечки даю собі слабину, але менше з тим. Я знаю, що я розвиваюся для того, щоб мені було кайфово. Завтра це буде спорт, післязавтра це буде англійська, післязавтра це буде ще якась фігня. І я кожен раз собі задаю питання. Ну, вже не задаю, чесно, мені здається, що в мене це вже інтуїтивно, але так було не завжди. Я просто знаю, що був переломний момент, коли я це вирішила, і я собі сказала: все, відтепер я розвиваюся заради себе. І взагалі слово розвиваюся я не люблю. Я у житті веселюся. І якщо для веселощів мені потрібно більше знань, якщо для веселощів мені потрібна якась навичка, я йду її отримую. А саморозвитком я такими пошлостями не займаюся. Я жартую. <laughs> Звичайно, що я беру до уваги саморозвиток як саморозвиток, але просто саморозвиток для мене це вже не страшне слово, яке супроводжується думками про те, що куди мені ще вирости, в який масштаб мені піти, задля того, щоб всі просто були в шоці, яка я масштабна, яка я... <laughs> Я не знаю, я про це не думаю. Тому ось так. Це моя така порада, обов'язково про це сьогодні подумайте. Для красивого числа 10-ї поради у мене не знайшлося. Дівчатки, вибачте, буде 9. А 9 – це насправді моє улюблене число, тому що я народилася 9 грудня. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Я рада, що я його зняла. Я вам по секрету скажу, що це друга спроба зняти це відео. Попереднє провалилося повністю. По-перше, мені було дуже спекотно, я знімала в спекотний день, я була вся мокра. А потім ще виявилося, що камера, на яку я записувала це відео, не зняла його. І я така, ну окей. Окей, ми перезапишемо, нічого страшного. Тому я дуже дякую вам за перегляд. Я була рада вас бачити на своєму каналі. Якщо вам це відео сподобалося, будь ласка, поставте на ньому лайк, підпишіться на мій канал, можете підписатися також на мій інстаграм. Буду рада вас там бачити. Всім гарного настрою сьогодні і до зустрічі у нових відео. Па-па!